У Верховній Раді України було голосування за те, щоб їй дати Героя України посмертно.
Вона не може бути героєм України посмертно. Да, ми розмовляємо на українській мові, ми поважаємо українську мову. Ну так як вона виступала, і я не пам'ятаю досконало на військових, що вони розмовляють на російській мові, хлопці, які розмовляють російською мовою. І з її слів, що вони
Не українці, не?
Да, що вони не українці. І в неї були дуже радикальні висказування. У мене чоловік розмовляє російською, але він воював і на Донбасі він був, і з перших днів війни, будучи інвалідом, ну, він розмовляє російською мовою. Тому мені потрібно бути лояльними одне до одного і поважати мови. Головне, що в людини в серці. Я з Майдану плачу. Сват загинув.
Як?
Сват загинув.